У нас є угоди зі всім, по всіх зонах паркування, і де зобов'язання є перед бюджетом, де ми змушені за кожне місце платити. Нас тут зобов'язання ніхто не зняв. Так що ми змушені здійснювати цю діяльність збору коштів за паркування. Ми не порушуємо якогось законодавства, ми на сьогоднішній день здійснюємо паркування, віддаємо фіскальні чеки, всі кошти обліковуються через реєстр розрахункових операцій. Ми просто не дотримуємося пункту постанови Кабінету міністрів, який вказує забезпечити збір коштів через паркомати. Без тих адміністративних і фізичних важелів впливу на власників транспортних засобів ніхто не вкладе гроші, щоб закупити паркомати і здійснювати збір коштів за паркомат.
Ну, ми знаємо, є постанова, яка безкоштовне паркування. І вчора також не брали за паркування, так що я не оплачував.
Поставлю десь там, мені пройдуть, поцарапають, а так хоч тут знаю, що я йому заплатила за то гроші. Він трохи слідкує. Я кожен день ставлю тут машину, в мене просто виходу немає.